Привіт! Мене звати Богдан Гетманов. Я вже 6 років працюю стратегом. Наразі працюю старшим стратегом в креативній агенції Banda. Сьогодні, чи в той день, в який ви це подивитесь, я розкажу про те, як дізнатися у людей, за що вони обирають певні товари чи послуги. І якщо ми це дізнаємося, то відповідно збільшиться вірогідність, що вони оберуть саме наш бренд, куплять нас і цим допоможуть вашому бізнесу. Перше, з чого я хочу почати, це та фраза, яку часто вживають у контексті досліджень. Да? Якщо б люди питали, чого вони хочуть, вони би попросили більш швидких коней. Її сказав Генрі Форд, хоча, здається, він ніколи насправді не казав. Але часто ця фраза є такою відмазкою для того, щоб не проводити дослідження взагалі. Але можна подивитись на неї з іншого боку. Окей, люди б ніколи б нам не сказали, що вони хочуть умовний новий iPhone. Але вони можуть поділитися з вами своїми потребами, і ви, з точки зору команди клієнта, можете подивитись на це і запропонувати якесь вирішення їхньої проблеми, вирішення, яке допоможе їм у майбутньому. І перша умова того, що у вас це вдасться, це цікавість до людей. Це те бажання, яке є всередині вашої команди, дійсно дослідити людей, які купують ваш бренд або бренди вашої категорії, зрозуміти, що у них на думці, що для них важливо, і спробувати допомогти їм. В такій погоні за тим, щоб краще дізнаватися людей, ми в Банді навіть почали називати нашу цільову аудиторію або там персону, аватар клієнта не просто людиною, а музою, бо часто люди нас надихають на ідеї, на якісь стратегічні або креативні рішення, які ми використовуємо. Є два стовпи в цілому досліджень – це якісні і кількісні дослідження. Між собою вони відрізняються в першу чергу результатами, які ми отримуємо в кінці. Якщо якісні дослідження – це про якісь більш глибші результати і повну картинку, про уявлення конкретної людини або кількох людей, які схожі у своїх поглядах, то кількісні дослідження – це більше про репрезентативні, точні цифри, в яких ви можете бути впевнені, але які дають більш загальне уявлення про те, що для людей важливо. На прикладі банку ми можемо бачити, що на кількісних дослідженнях ми отримуємо результати на кшталт 19% українців вважають, що обираючи банк, для них є важливою широка мережа відділень, А говорячи з людьми і проводячи якісні дослідження, ми дізнаємось, чому це важливо, да, або що важливо в цьому для людей. Наприклад, якщо у банка не буде відділень, Олені з Дніпра просто не вийде в неї спати спокійно, бо вона не буде знати, куди скаржитись, якщо щось піде не так, якщо кудись зникнуть всі її гроші. І тут часто повстає питання, а що перше, що це курка чи яйце? Але насправді є така відповідь, що в компанії кльово мати такий постійний неперервний цикл цих досліджень для того, щоб за якісними йшли кількісні і навпаки, і постійно оновлювати дані і на основі них придумувати нові рішення всередині компанії. Кожного з цих досліджень є багато своїх методів, але я хочу сьогодні поговорити більше про глибинні інтерв'ю. Це, напевно, те, на чому стратеги в креативній агенції найбільше спеціалізуються, глибинні інтерв'ю і фокус-групи з усіх видів досліджень. І це трохи може відрізняти нас від дослідників там, з компаній, які лише дослідженнями займаються. Я за там 4 роки останні провів десь кілька сотень інтерв'ю для 30 клієнтів і хочу трохи поділитися власним досвідом, що важливо під час інтерв'ю, і як до них підступитися, да, як взагалі до них можна підійти. Перше питання, яке ми часто чуємо, коли говоримо про глибинні інтерв'ю, це взагалі, а з ким ви будете говорити, до кого ви будете звертатися. І дослідження, вони завжди йдуть в зв'язці з бізнес-цілями компанії. Компанія кожна хоче зростати. Зростати можна за рахунок різних аудиторій. Якщо так це все узагальнити, то ви будете говорити або з потенційними споживачами категоріями вашої категорії. Це люди, які ще не є споживачами, але ви розглядаєте, що вони ними можуть стати, бо в них є певні схильності, поведінці, які можуть їх до цього підштовхнути. Або ви можете говорити з клієнтами конкурентів, або ви можете говорити з вашими клієнтами. Там, на прикладі компаній, для яких ми проводили проекти, можу розповісти, да, для кого що може бути більш релевантне. Наприклад, ви запускаєте інновацію на українському фудринку, такі кабаноси, да, такі тонкі сосиски. І ніхто, ковбаски, ніхто ще до цього там з широкого ринку цих кабаносів не бачив, не їв, тому ви говорите з потенційними споживачами категорії в цілому м'ясо ковбасних виробів. Якщо ви заходите вже в існуючу нішу необанків з новим брендом цій категорії, там, банків мобільних, то вам варто поговорити з клієнтами конкурентів для того, щоб зрозуміти, які їх потреби є незакритими і яку з них ви можете, спеціалізуючись, закрити краще, ніж вони. Якщо ви вже є такий великий бренд, да, гігант ринку, наприклад, як наша Ряба, то вам часто важливо не забути поговорити зі своїми клієнтами для того, щоб зберегти та збільшити їхню лояльність і спробувати зробити так, щоб вони купували вас більше, частіше або в нових ситуаціях споживання. Розуміючи, з ким ми будемо говорити, ми можемо перейти до іншого цікавого питання, а де взагалі шукати людей для інтерв'ю? Да, часто і важливо, щоб інтерв'ю проводили люди зсередини компанії, власники або керівники, або маркетологи всередині компанії, і в них немає там своїх рекрутерів, да, але до цих рекрутерів, наприклад, можна звернутися. Ми часто дуже допомагає такий метод шукати друзів друзів, бо свої друзі вам не дадуть якоїсь компетентної оцінки, бо є певне викривлення на ваші особисті стосунки. А друзі друзів можуть часто в більш відкритій формі, ніж просто люди з вулиці, розказати, що їх дійсно цікавить з точки зору продуктів. Людей можна шукати через соцмережі, да, постити питання, просити людей, які підходять під певні ознаки, які ви на минулому етапі виокремлюєте, просто написати вам, поставити лайк, якусь реакцію в Інстаграмі. Якщо ми говоримо про ринки іноземні, а зараз дуже багато українських компаній під час війни намагаються вийти на іноземні ринки, то тут буває складніше, але також є певні креативні методи, як цих людей шукати. Безумовно, є спеціалізовані платформи, які там за 30-50 доларів, десь навіть 100 доларів, залежить дуже від категорії, можуть підібрати вам респондента. Одна з них таки називається «Респондент», але часто в вашій категорії або ваші клієнти потенційні, вони на таких сайтах не сидять, вони займаються своїми справами, своїм життям. А тоді можна шукати людей на певних форумах, де люди зацікавлені, обговорюють товари, да, типу Reddit. Або навіть ми для деяких проєктів запускали рекламу на іноземні ринки для того, щоб знайти людей, не для того, щоб вони купили наш товар, а просто для того, щоб поговорити, виділити 15-30 хвилин і відповісти на кілька наших запитань. До інтерв'ю треба готуватись. Дуже важливо, говорячи з людьми, вже пройти якийсь такий нульовий етап, коли ми ще дивимося зі своєї лише такої сторонньої точки зору і не розуміємо про те, як вони обирають, не розуміємо про те, як аудиторія взагалі дивиться на продукт зараз. Можна почитати відгуки в соцмережах, в Фейсбуці про кожну публічну сторінку є відгуки, якщо в компанії вони включені, там можна почитати, хто що пише гарного, поганого. В Твіттері за пошуком ключових слів про категорію або про конкретний бренд ви дізнаєтесь цілу купу інсайтів, особливо там в іншомовних секторах, про те, як люди, яку роль займає цей бренд або продукт, послуга у реальному житті людей. В Тіктоці зараз знімають рецензії на що завгодно, від від масла до авто. І також ви можете почерпати трохи народної мудрості там. Є, безумовно, спеціалізовані сайти з відгуками. Там в Україні є в цілому сайти по відгуки на всі види продукції, або сайти по категоріям. Наприклад, на KidStuff можна дістати аудиторію мамочок, як їх часто називають. І, безумовно, треба використовувати власний досвід і самому пробувати товар, замовляти в інтернет-магазинах, ставати таким тайним покупцем, йти в мережі, йти в поля, як то кажуть, або якщо це digital поля, то качати додатки на App Store, Play Market і дуже-дуже багато бути таким тестувальником на власноруч, для того, щоб давати якісь релевантні поради і самому ставати клієнтом, людиною, для якої таким чином робиться цей продукт. Про що питати в людей? Завжди починайте з розігріву, створюєте живу атмосферу і не починаєте інтерв'ю з питання, за що ви нам заплатите гроші, да? Або скажіть, що ми маємо створити, щоб ви прийшли до нас. Це переводить бесіду з живої бесіди в світ фантазій, в світ вигаданих відповідей. Питайте в людей про їхню реальну історію купівлі, про їх реальний досвід, який вони відчували. Якщо ніхто ще не купував вашу інновацію, питайте про схожі товари, товари-замінники або потреби, які людина зараз закриває іншими продуктами, а могла би закривати вашим, не знаю, блендером, наприклад. Питайте про те, чому люди діють так чи інакше. Питайте, що їх мотивує до певних дій, що є тригером до того, що вони переходять з одного етапу шляху користувача до іншого. Питайте про бар'єри, що заважає їм наважитись на якийсь крок, перейти до реальних дій і все-таки створити цю транзакцію з вашим товаром. Питайте про критерії вибору та відмови. Так, безумовно, мотиви і бар'єри – це основне, це про ті рушійні сили, які ведуть нас до дій, але є багато таких чек-листів, на що ми дивимось, на що ми зважаємо, обираючи бренди, і часто без якихось критерій відмови, про які ви вдумали, що не є важливим, для людини є номером один. Наприклад, там, колись ми працювали з торговими центрами і дізналися, що в цілому якість туалету в торговельному центрі є таким обличчям його, бо він говорить в цілому про ставлення до клієнтів і про рівень сервісу в ньому. Задавайте на інтерв'ю всі питання, які вас цікавили про медіаспоживання, в яких соцмережах люди насправді сидять, на кого вони там підписуються, що вони там читають і в яких ситуаціях вони це роблять. Бо вам можливо потім там комунікувати, запускати рекламу або робити контент, який ви хочете, щоб був для людей цікавий сам по собі, тому це також важливо. Останнє, про що треба питати, це цінності. Питайте в людей про них самих, що для них в житті важливо, які в них цілі, які в них бажання, і спробуйте прямо або, да, певним логічним ланцюжком робити зв'язку від цього до вашого товару. Вона може бути, вона може не бути, дуже залежить від категорії бренду. Пам'ятайте про те, що часто люди на інтерв'ю кажуть те, що ви хочете від них почути, або вони думають, що це ви від них хочете почути. Якісь соціально очікувані відповіді. Наприклад, колись ми працювали з доставкою їжі, і нам люди відповідали, там, що я замовляю їжу, бо хочу зберігати час і витрачати його на власний саморозвиток. Я пишаюся людьми, які дійсно так роблять, але коли ми виводили на таку більш живу, відверту бесіду, люди казали: ну, ні, насправді просто я буваю після роботи настільки втомлений, що не можу піти собі навіть яєчню приготувати. І тут не те, що до саморозвитку, тут взагалі будь-яка додаткова дія є випробуванням. І тоді на допомогу приходять доставки їжі, да, такі сервіси. І одну з цих ситуацій ми взяли як основу для спочатку бренд-позиціонування, а потім для рекламних комунікацій. А для того, щоб вивести людей на більш чесні відповіді, є певні прийоми, вони логічні, але про них важливо пам'ятати. Так, вмійте слухати, слухайте активно, реагуйте, але не перебивайте зачасто, да? Не обламуйте людині таке бажання розповісти якусь свій життєвий випадок. А з іншого боку, не забувайте про модерацію, бо якщо людина буде розповідати годину байки з вашого життя, ви не наблизитесь до своїх цілей. Ввічливо, але так наполегливо переривайте, якщо бачите, що відповідь зайшла кудись занадто далеко. Проявляйте допитливість, будьте найбільшими дітьми в кожній вашій бесіді і не робіть висновків, а, я все зрозумів. Питайте, чому, як, що саме відчуває людина, коли вона вам відповідає. Питайте, чому для неї важлива та чи інакша дія, з чим можна порівняти той досвід, який вона відчувала під час користування продуктом або послугою. Робіть запис, аудіо, відео, Zoom, зараз багато методів, але цей запис, він дозволить вас концентруватися на бесіді, концентруватися на людині, на вашому співрозмовнику, а не думати, там, як чи правильно Google Doc відформатував сторінку, на якій ви дуже швидко стенографуєте розмову. І проводьте більше інтерв'ю. Так, зазвичай для того, щоб скласти картинку про певну категорію, достатньо там 7, можливо, десь 10 інтерв'ю. Але ваш досвід і те, як якість покращується, спочатку більш помітно, потім менш помітно, да, з десятками інтерв'ю. А ваш досвід, він важливий для того, щоб в наступних інтерв'ю отримувати все більше і більше бажаних і неочікуваних відповідей. Є три книги, які хотів би порадити.
які читав сам. І всі, думаю, хтось на іншій лекції обов'язково порадить вам читати «Мислення повільне та швидке» від Канемана. Я пораджу почитати «Алхімію» від Рорі Сазерленда, відомого креативника з агенції Ogilvy, який на прикладах зі свого життя розповідає також про поведінку людей, про ті логіки, які вони сповідують у своєму житті, і в цікавій манері, в принципі, схиляє до того, щоб ви більше цікавились людьми. Я вдячний вже цій лекції за те, що я почав читати книжку Power Questions, яка допомагає взагалі ставити правильно питання, вчить якимось простим істинам, які важливі під час інтерв'ю, співбесіди, взагалі у житті. І класна книжка, яка показує, чому важливо йти розмовляти з людьми, а не лише вірити статистиці, це, власне, як брехати за допомогою статистики. Даррел Хаф показує на прикладах, як люди спотворюють інформацію в кількісних дослідженнях в певних своїх цілях, як на ці такі пастки не ловитися, да, і як, в принципі, з кожного дослідження дістати саме те, що вам потрібно. Пам'ятайте останню штуку, що дослідження, вони безумовно розкривають мапу того, як думають, як приймають рішення ваші клієнти, але вони точно не вказують шлях про те, що і де вам потрібно точно робити. Так, якщо людина каже, я хочу те і те, вам потрібно провести аналіз, подивитись на всі інші етапи маркетингового дослідження і вже на основі цього приймати рішення про шлях, да, повертаючись до тієї вигаданої цитати Генрі Форда, інновації – це на вашій відповідальності, і рішення у продукті комунікації також приймаєте ви. Але завжди пам'ятайте про роль споживача в ньому, да, про його досвід і враховуйте його. Дякую, якщо додивились до цього. Більше про маркетинг в цілому, да, що дослідження і інтерв'ю – це лише одна з тем великого спектру. Можете читати в мене на каналі в Телеграмі або просто підписуватись на Інстаграм, де можна мені, наприклад, задати якесь питання, яке у вас виникло щодо інтерв'ю. Буду радий відповісти і був радий вам з вами сьогодні поділитись моїм досвідом. Па-па!